Привіт. Сьогодні трохи про враження. Враження, що це таке, да? Як воно на нас впливає? Чи важко це, чи легко? І так, як це працює? Коли ми отримуємо стрес, якийсь досвід, да? Ми отримуємо враження в цей же момент. Да? Е, наприклад, я розкажу коротко історію про себе. Да? Якось в дитинстві я грав в футбол з хлопцями. І ми грались, грались. Потім я захотів підтягнутися від перекладини на воротах. Ви, випригнув на ворота і почав підтягуватись. І от я підтягувався, підтягувався. В якийсь момент я розкачав ворота, і ворота впали на мене. Впали, і ця штанга, да, верхня, на якій я підтягувався, вона мені вдарила по голові. Ну, звичайно, там діти, хлопці, було багато старших хлопців, бо мені було тоді десь одинадцять, десять-одинадцять років. А було багато там, кому було п'ятнадцять і більше років хлопці, да. Ну, щось злякалися, там толпою зняли ці ворота з мене. І в мене така гарна гематома вилізла, да, така як кулак. І вона така повисла на, на око, якби, і деякі вже почали там хтось викрикувати, що око вилізло, ще щось, ну, якась паніка. І от, е, для мене це було певне враження, да? <clears throat> Яке це враження? М-м, щось таке сталося неприємне, дивовижне для мене. Я сижу, ця гематома, тоді ще це дев'яності роки, не було, були проблеми з паливом і е, почали викликати там сусіди швидку допомогу, але швидкі не їздили, бо не було палива. І мене там один хлопчик, вже покійний, царство небесне, тоді йому десь років п'ятнадцять-шістнадцять було, п'ятнадцять, бо він в п'ятнадцять розбився. І там Олег звали. І він мене везе на мопеді на скору помощь, на, на, на швидку допомогу. І от я е, вражений, да, <laughs> тобто на мене впали ворота, в мене така гематома вилізла. Е, ми їдемо на мопеді. Ну, звичайно, щось мені не дуже добре, але їдемо, я з цією гулею, да, трясусь. Ми доїхали на мопеді. І от на, на швидкій я там все розказую, мене кладуть в лікарню, визивають моїх батьків.
От. А у них інше враження. Да? Тобто в мене, наприклад, таке враження, от те, що зі мною коїться. А коли цей хлопчик приїхав додому і сказав, ну, брат мій вийшов, він йому передав, що от там так і так, на мене впали ворота, і там я в лікарні. І брат мій підійшов до батьків і так, ну, якби хотів виразити цю ситуацію, да, пояснити, і як міг, так і виразив. І при, приблизно це звучало так. Е, мама, Артем сьогодні додому не прийде. Ну і звичайно, що мама отримує своє враження. Да? Тобто, що можна в цей момент подумати, коли так кажуть, сьогодні не прийде. Да? Ну, звичайно, тоді було продовження, що я в лікарні так само. І от батьки їдуть до мене в лікарню, там ту-ду-ду, все там, мене возять там, ну, на носілках, я хочу ходити, ну, щось таке, да, там, досліджують мене і рентген роблять, але, слава Богу, череп цілий, кістки цілі, ну, якби є там струс, все таке, і гематома ця. Ну, і мене кладуть в лікарню, і там якийсь час я декілька тижнів в лікарні. Так от, до чого я веду? В цей момент, коли я отримую такий досвід, да, важкий досвід, в мене записується на моїй підсвідомості враження. Таке враження, да? Це якийсь може бути страх, якесь неприйняття, якесь сильне здивування, збентеження. І це є враження. Да? Тобто мене це вразило. <gasps> Такий стан, да? Не щось невідоме, щось незвичайне. І так само в цей же момент вражає ця сама обставина, яка зі мною трапилась, вона вразила інших дітей, коли, які були поблизу зі мною, да, там, інших дорослих, моїх батьків, мого брата. Тобто одна якась ситуація вражає всіх по-своєму. І саме головне в цьому, що це враження нікуди не дівається. Воно залишається з нами назавжди. Є дуже небагато інструментів і технік у цьому світі, які можуть допомогти нам позбутися вражень, позбавити нас наших вражень. Навіщо це потрібно? Тому що враження, які записуються в нашій підсвідомості, вони не дають нам бути вільними. Враження роблять нас слабкими. І кожне враження, яке записується, воно стає тягарем для нас, да? Це як якийсь постійний фон якогось, якоїсь обставини, да? І цей фон постійно притягує схожу обставину, так? Кожне наше враження, яке робить нас невільними, яке залишається в нашій підсвідомості, воно постійно формує нові обставини, які схожі до цього враження. Розумієте? Це і є карма. Це, якщо ви чули або знаєте, да, що таке карма, доля. Це те, що ми робимо, це залишається в нас як враження, наша дія, да, якісь обставини, які з нами, вони залишаються як враження і потім повторюються, і потім по колу. Якщо ви подивитесь на своє життя, то всі ваші враження залишаються з вами і притягують до себе подібні ситуації. І це продовжується і продовжується. І вийти з цього дуже-дуже нелегко. Єдине, що може допомогти в цьому, це тільки знання. Певні знання, що потрібно робити, як потрібно себе відчувати і які методи потрібно приміняти для того, щоб позбавитись вражень. Я в своєму житті дуже радий і вважаю, що мені дуже повезло в тому, що до мене прийшли знання, я отримав інструменти, які допомагають мені позбавитись від вражень. Ці ситуації залишаються в пам'яті, але я не зв'язаний з ними емоційно. Розумієте? Наприклад, я можу згадати про себе якусь історію, як зараз я згадав, да? От, на мене впали ворота, ще щось. Тоді це для мене було сильне враження, це мене травмувало, і після цього щось змінилося. Да? В мене, ну, якісь, скажімо так, з'явилися проблеми, да, зі здоров'ям, там голова почала боліти, ще щось, ще щось. Там, можливо, пам'ять трошки гірша стала, уважність. Але саме важке було це саме це враження, да, що зі мною сталося.
І дуже довгий час я був зв'язаний з цією ситуацією емоційно. Коли я це згадував, я відчував зразу якісь емоції. Да? І завдяки дихальним технікам, медитації, вивченням знань своєї природи, завдяки цим практикам і якомусь певному часу практик, я позбувся цього враження. Я розказую зараз цю історію як про когось, як не про себе. Чому? Тому що це просто згадка, але яка не дає мені ніякої емоції. Я розказую, а емоцій немає. Розумієте, да? Тобто немає зв'язку між обставиною, яка трапилась, і емоційним станом, який я тоді відчув, який відчуваю зараз. Що це значить? Це значить, що я став вільний від цього враження. І так само від інших, тому що всі мої згадки залишились просто в пам'яті. Я їх згадую, я розказую і, в принципі, розказую це як приклад того, що відбувається, як це працює. Але мені дуже подобається цей стан, коли в мене немає емоційного зв'язку з ситуаціями, які були зі мною. І тепер, друзі, подивіться, будь ласка, на своє життя, на своє минуле, на свої враження, які ви отримували в житті, і як вони з вами працюють. Чи є у вас емоційний зв'язок з вашими враженнями? Чи привертають ваші враження до вас е, схожі обставини, да? Чи повторюються схожі обставини з вами? Наприклад, у відносинах з близькими людьми, з родиною, з чоловіком та дружиною, з дітьми. Просто подивіться на це. І далі ми повернемося до цієї теми, тому що це дуже важлива тема враження. Враження не дають нам бути вільними. Без знань ми не можемо позбавитись вражень. І вони з нами залишаються. Більш за те, враження залишаються назавжди і на слідуче життя також. Ми не заберемо звідси ні гроші, ні матерію, яка з нами, ні тіло. Це все залишиться тут. Але що ми заберемо з собою? Враження, досвід в виді вражень. І це перейде з нами до наступного життя.
І буде так само заважати нам в слідуючому житті, як і зараз. Поки ми не розберемося в цьому, не знайдемо інструменти, які допомагають нам позбавитись вражень і стати вільними. Тому, друзі, я всім вам бажаю, кожному з вас, знайти знання, інструменти, які позбавляють вас від вражень, щоб ви всі могли стати вільними, сильними, щасливими. Всім гарного настрою, до зустрічі!